А подивіться, ну що цікаве вам покажу. Ну, ви, мабуть, уже здогадалися, що це проростає омела, рослина-паразит. От, бачите, велике дерево, липа. Як це відбувається? Пташка в минулому році з'їла ягоду омели, а у неї таке навколо насіннячка дуже липка така субстанція, клей. Пташка чистить дзьоб об гілку, насіння залишається і проростає. От бачите, почала рости молода омела. От я вам покажу тут на іншій гілці є ще. Це вже трошки доросліша омела. Ну і, звісно, бачите, все дерево теж вкрито кулями омели. Я знаю, що наші садівники дуже-дуже-дуже переймаються через омелу в своїх садках і прямо кричать рубати гілки, знищувати, а чому розповсюдилося, а це жах, це жах. Я хочу вам сказати, що не треба перейматися омелою, якщо вона не в вашому садку, а просто в природі. Люди, зрозумійте нарешті, що в природі мільйони років без втручання людини все росте в гармонії. Я спілкувалася з науковицею, орнітологом, яка зараз вивчає омелу. Так от вона розповіла, що ця омела відіграє дуже важливу роль в житті тварин, комах, птахів, які населяють ліси. І от більше 30 видів птахів їдять плоди омели або знаходять там прихисток. Ви знаєте, що омела вона вічно зелена і такий утворює кулястий кущик великий. Так от, всередині там вони, птахи влаштовують свої гнізда, ховаються, їдять омелу, багато комах пов'язано. В природі все гармонічно, все добре, без людського втручання. Якщо омела є в природі, значить так воно повинно бути. Не треба нічого кричати, рубати. Люди і так забагато на себе беруть і забагато лізуть керувати ще й природою. В своєму садку робіть, що хочете, а в природі омела відіграє свою важливу роль, не треба до неї втручатися. Зараз вона ще ягід нема, кінець літа, вона відцвіла.
Але потім я вам покажу ще білі ягоди. Ви всі знаєте, що омелу люблять в Європі, навіть вирощують спеціально і підвішують кущики омели зверху на Різдво і під ним цілуються в північ. Ну, така цікава рослина, будете теж знати.